Усім привіт! Я Віра і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. Сьогодні у нас понеділок, 10 липня, і я, як завжди, в пізню годину сідаю записувати вам вступну частину до нового відео. На жаль, останнім часом складається так, що вдень я практично не маю вільної хвилинки для того, щоб з'явитися перед вами лицем в кадрі, привітатися з вами, записати для вас вступну частину до відео, тому я роблю це уже пізно ввечері, коли вклала свою дитину і коли є у мене декілька хвилин тиші, декілька хвилин спокою перед сном, коли я можу з вами привітатися і, власне, записати вступну частину до нового відео. Отже, сьогодні на вас чекає доволі багато нової пряжі, буде розпаковка двох посилочок, чого вже доволі давно не було в мене на каналі, тому що я давно не замовляла нової пряжі. І також я вам покажу два нових процеси, які я почала в'язати в рамках одного цікавого марафону. Про це я вам також далі у відео розповім. Покажу вам трішечки нашої подорожі. Ми їздили до наших родичів, і я відзняла для вас декілька надихаючих кадрів, тому що це кадри природи, а природа мене, і сподіваюсь, вас також неймовірно надихає, тим більше, коли вона наша, українська, неймовірно красива природа. Отже, я бажаю вам гарного перегляду, сподіваюся, ви приємно проведете час у моїй компанії. Якщо відео вам сподобається, нагадаю це на початку відео, тому що в кінці можу забути. Обов'язково залишайте ваші пальчики вгору, обов'язково пишіть ваші коментарі. Якщо у вас будуть під час перегляду відео виникати якісь цікаві думки, не цікаві також <laughs> можете залишати в коментарях. Отже, бажаю вам гарного перегляду. Давайте переходити до основної частини нашого відео.
Я тут собі трішечки прикупила фотореквізиту. До речі, дуже люблю ці квіти. Не пам'ятаю, як вони точно називаються, але за що вони мені подобаються, так це за те, що вони дуже гарно виглядають, коли ще свіжі. І потім вони постоять, гарно засихають і дуже довго ще потім можуть стояти у вазочці без водички. Тому сьогодні бабусі у нас продавали біля магазину, і я не втрималася, купила собі такий гарненький букетик.
Тому, я думаю, ви будете частенько їх зустрічати в кадрі, на фото, на відео, бо дуже вже вони такі гарненькі.
Ну що ж, привіт! Нарешті настав час показати вам покупочки, яких вже дуже давно не було у мене на каналі, і нарешті вони сталися. Сьогодні я відвідала наш вінницький офлайн-магазин «Павутинка». Він також є і в інстаграмі, і в них є сайт, тому посилання запишу вам в описі під цим відео. Вони в основному спеціалізуються на продажу турецької пряжі, але також в них є деякі позиції італійського мериносу і тому подібне. І так, давайте перейдемо до покупочок. Я покажу, що саме я придбала в цьому магазинчику. Це моточки Alize Lana Gold Classic. Я думаю, що ця пряжа не потребує якоїсь презентації, тому що це всім нам відома напіввовняна пряжа, дуже така дуже цікава пряжа, і я би сказала, вона дуже комфортна пряжа. Що я маю на увазі під словом комфорт? Давайте почнемо із в'язання. Перш за все, мені дуже подобається метраж цієї пряжі, це в 100 грамах 240 метрів, і давайте скажу уже склад: 51% акрилу, 49% вовни. Дуже зручний, комфортний метраж пряжі, і це дозволяє мені особисто використовувати спиці під час в'язання 4,5 мм. Тоді полотно не забите і не надто діркаве, дуже еластичне, дуже приємне та комфортне. А за рахунок того, що спиці 4,5 мм доволі таки товстенькі, то робота з цією пряжею дуже-дуже швидко просувається. І повторюю, що комфортна також і у використанні, тому що прати її можна і в пральній машині. Хоча перші свої вироби із цієї ниточки я боялася прати в пральній машині і завжди прала вручну. Але зараз я <laughs> трішечки, скажімо так, вийшла на новий рівень і вже спокійно виставляю режим шерсть і закидую вироби в пральну машину, знаю, що з ними нічого не станеться. Ще один дуже приємний нюанс, коли її в'яжеш, не дивлячись на те, що в складі 50% акрилу, вона не скрипить на спицях. Я страшенно не люблю ось цей синтетичний скрип, коли в'яжеш, тому дуже-дуже рідко беру в роботу матеріал, який має великий відсоток синтетики. З цією пряжею такого немає. Ось. І давайте пробіжимося по кольорам. Я взяла ось такий молочний відтінок, це 62-й колір. Взяла сіренький відтінок, це колір 21.
І ось такий, це 645 відтінок. Із цих трьох моточків буде один виріб. Поєднуватися ці кольори будуть саме в такому варіанті. До речі, якщо маєте якісь здогадки щодо того, що саме я буду в'язати із цих кольорів, із цієї пряжі, можете поставити відео на паузу і написати в коментарях ваші здогадки. Мені дуже буде цікаво, чи відгадає хтось, що саме я буду в'язати, чи ні. І наступну пряжу, яку я хочу вам показати, я вже покажу в попередньому, скажімо так, із попередньої спроби записати відео з покупками, тому що зараз у мене в наявності цих моточків немає, бо я вже зв'язала із них те, що задумувала, тому далі обов'язково вам покажу те, що в мене вийшло. Це ось така плюшева пряжа. Це також всім відомий YarnArt Dolce. Я думаю, хто в'яже іграшки, ті дуже добре знайомі з цією пряжею, тому що саме її використовують для в'язання іграшок плюшевих. І це у нас іде 100% поліестер на 100 грамів, 120 метрів. Колір у мене 749, дуже гарний ніжний блакитний. І другий моточок це у мене колір 851, жовтенький. І також я ще взяла аналог цієї пряжі лише у 50-грамових моточках. Це ось така біленька плюшева пряжа у кольорі 363. Ось кому буде цікаво, як вона називається. Дуже зручно купувати саме такі маленькі моточки. Якщо, для прикладу, такого кольору вам у виробі потрібно зовсім небагато, то ось такі 50-грамові моточки це дуже комфортно, тому що не потрібно переплачувати за 100-грамовий моток. Ось, із цих кольорів, із цієї пряжі я буду в'язати бджілок. Бджілок я буду в'язати на благодійний аукціон. В'яжу по майстер-класу Тетяни Чорної. Я також залишу вам посилання, залишу посилання на Тетянин канал і залишу посилання на інстаграм, де можна придбати майстер-клас по в'язанню бджілок. Я таких жужиків уже в'язала, залишу вам фото і, здається, в позаминулому відео я показувала вам цих гарнесеньких, пухкеньких, таких товстеньких бджоленят. І ось я планую ще дві зв'язати на аукціон. Ось, власне, поки що це все по покупочкам. Але цього тижня я також чекаю ще одну посилочку, в якій мені їде також Alize Lana Gold Classic, лише в іншому кольорі, в кольорі хакі, і з неї я буду в'язати джемпер для себе у рамках марафону нашої української в'язальниці, також Мирослава, я залишу посилання на Мирославин канал.
Буквально пару хвилин перед тим, як я буду відвозити цих бджоленят до власниці, хочу показати їх вам. Хоча я такі вже в'язала і вже показувала на каналі, проте я кожен раз дуже милуюся ними, тому що вони неймовірно милі, такі пухкенькі, товстенькі бджоленятка. Нагадаю, що в'язала по майстер-класу Тетяни Чорної. Таня має свій YouTube канал і також має інстаграм-крамничку. Я залишу вам посилання і на інстаграм, де ви можете придбати майстер-клас на таку бджолу, якщо вона вам сподобалась, і залишу посилання на Тетянин канал. Ось такі патріотичні бджілки в мене вийшли, і зараз я вже буду їх пакувати і відвозити до власниці. Така жовтенька і ось така блакитна. Милі. Мені подобається те, що вони такі пухкенькі, такі товстенькі. Наїлися медку бджоли. Привіт-привіт! Ну що ж, прийшов час поговорити про цей топ. І склалася не дуже приємна картина, не дуже приємна ситуація. Тут навіть влучно буде сказати українським прислів'ям: хто спішить, той людей смішить. В чому, власне, сама неприємність цієї ситуації? Коли я дов'язувала цей топ, коли дов'язувала до плечових швів, уже зшивала спинку і перед, я в своїй голові прекрасно розуміла, що розмір мені замалий. Цей розмір мені не підходить. Знаєте, ви коли вже тривалий час в'яжете, ви на око приблизно можете зорієнтуватися по розміру, і я чітко розуміла, що він мені буде замаленький. Але я настільки не хотіла його розпускати, я настільки сильно хотіла дов'язати його і подивитися на картинку, яка виходить, на ідею, яку я задумала, що просто <laughs> відкинула всі сумніви в сторону і продовжила в'язати. Я його дов'язала, примірила, і дійсно він мені замаленький. Цей топ вийшов десь на розмір XS, а в мене розмір повноцінна S-очка, переходяща в M-ку.
Неприємна ситуація. Якби я вчасно зупинилася і відреагувала на свої сумніви, то мені зараз не прийшлося би так довго думати і вирішувати, що робити з цією роботою далі. Але вже як є. От, як я казала, хто спішить, то людей смішить. Я насмішила саму себе. Розуміла, що буде замале, і все одно в'язала. Але нічого, як то кажуть, всі ми на своїх помилках вчимося. Мені не вистачає в розмірі буквально 1 см в висоту по проймі, буквально 2 см по горловині і в ширину приблизно 10 петель. Якщо пройму і горловину можна виправити просто, мені всього лиш навсього потрібно розпустити ось до моменту початку вив'язування вирізу і просто збільшити кількість рядів вверх, то по ширині все набагато складніше. Для того, щоб додати мені 10 петель в ширину, мені потрібно розпустити повністю верхню частину аж до ось цих квадратів і вже по новій піднімати петлі з тими 10 додатковими петлями, яких мені не вистачає. Але проблема заключається в наступному ще. Пряжі у мене залишилося дуже мало, із повноцінних моточків у мене залишилось буквально декілька грамів. І також в мене є ще два квадрати цілих, які я можу розпустити, і також цю пряжу пустити на вив'язування топу. Але навіть тієї пряжі мені не вистачить для того, щоб збільшити ширину самого виробу, і я ось не знаю, що робити. Є ідея розпустити, додати 10 петель, але підібрати до нього ще якусь додаткову пряжу, додатковий колір і робити ось просто смугастий топ, що я не дуже хотіла би робити, тому що тоді втрачається сама ідея ось цього поєднання в'язаного гачком, в'язаного спицями, тому що я планувала однотонний зробити для того, щоб акцент був лише на ось цей перехід від гачкування до спиць. Або другий варіант – перев'язати суто пройму, горловинку і зробити на повноцінну XS, виставити цей топ на продаж. Звісно, дов'язати комірець, який я собі задумала. До речі, задумувала я в'язати тут комірець поло, але повторюю, що пряжі залишилося зовсім небагато, і швидше за все мені прийдеться підбирати додатковий колір і просто зробити акцент на комірці. Я бачила, точніше, не я бачила, а мені подруга скидувала Здається, це була колекція Зари, там, де також іде в'язаний топ. Топ там був ажурний повністю, а комірець іде просто такий контрастний, вив'язаний іншим кольором. Доволі цікава така ідея, і я більше схильна поки що саме до цього варіанту. Бо робити смугастий топ, ну, мені здається, смужки сюди взагалі не пасують. Ось, поки що я в роздумах, я <laughs> у важких роздумах, скажімо так, тому що я правда не знаю, що робити. Буду вдячна за ваші поради. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що краще буде для цього топу. Чи зробити його смугастим, чи зробити його на розмір XS, довести до логічного завершення, до красивого логічного завершення і просто виставити на продаж. Бо я поки що не зовсім розумію, що з ним робити. Я його відкладу, тому що згадала про замовлення, яке мені терміново потрібно зв'язати. А цей топ у мене поки відправляється у момент очікування, відправляється в сторону. Я вирішу, як правильно з ним далі вчинити, як правильно буде його далі закінчити, і вже повернуся до нього, до в'язання цього топу. Ось така неприємна ситуація в мене склалася, хоча цього можна було б уникнути, якби <laughs> я вчасно прислухалась до свого внутрішнього голосу. Але так як я цього не зробила, мушу тепер шукати вихід. Ось так. Але в цілому я вам скажу, що мені дуже подобається поєднання гачка і спиць, дуже воно ефектно виглядає. І мені здається, таке полотно не потребує ніякого додаткового акценту. Пишіть ваші враження, як вам, як взагалі вам загальна картинка, чи подобається вам так само, як подобається мені.
І так, давайте я вам покажу ще одну посилочку, яку я отримала буквально позавчора, на наступний день, як я відзняла вам шматочок із покупочкою з павутинки. Чому не зняла раніше? Тому що я все відтягувала, по-перше, <laughs> коли схожу на новий манікюр, це дуже по-дівчачому, скажімо так. А по-друге, в мене якось все не було можливості записати вам відео, тому що сімейні обставини. Я думаю, хто має діток, той зрозуміє, що не завжди знаходиться вільна хвилинка для того, аби зробити підзйомку якогось відео. Отже, давайте я покажу, яку посилочку я отримала. А замовила я ось таку пряжу, це Alize Lana Gold Classic. Давайте я достану вам моточок і покажу уже більше колір. Ось, власне, пряжа, яку я замовила, Alize Lana Gold Classic. Щось останнім часом мене прям потягнуло на цю пряжу, навіть не знаю чому. Колір, на жаль, на камеру не зовсім правильно передається, мабуть. Хоча, мені здається, доволі непогано колір передається, але хто працює із цією пряжею доволі часу, той, мабуть, знає цей колір. Це колір хакі. У палітрі він іде під 29 номером. І це пряжа у 100 грамах 240 метрів, та ж сама, яку я показувала у попередньому підключенні, тому не буду сильно розповідати про неї, про її характеристики, бо все ж таки це Alize Lana Gold, і ми всі добре знайомі з цією пряжею. Отже, ця пряжа піде на джемпер у рамках марафону від Мирослави, джемпер Classic. Джемпер буде на мій розмір. Взагалі, по майстер-класу джемпер іде просто лицевою гладдю, але моя модель буде із однією родзиночкою. Я дуже надіюсь, що в мене все вийде, але не буду вам поки що розкривати всі карти і вже там згодом побачите, що, власне, в мене вийде, а можливо навіть і не вийде. Хоча я дуже сподіваюся, що всі плани мої втіляться в життя. Так ось, замовила я її упаковочку, в упаковочці 5 моточків, але чому показую вам лише 4? А все тому, що з моменту, коли я забрала пряжу і <laughs> до моменту цього підключення, я вже відв'язала
Реглан. І ось, власне, як це все виглядає. Я просто балдію від цього кольору, він дуже такий гарний, дуже глибокий колір. Я давно собі хотіла джемпер кольору хакі, але все якось не було нагоди зв'язати. Та й, знаєте, для в'язання на себе ніколи немає часу. Або замовлення, або якось бажання немає, чи руки просто не доходять. А тут в мене з'явилася дуже класна можливість, якою я обов'язково скористаюся і, власне, скористалася, прийняла участь у марафоні, тому буду в'язати джемпер для себе. На жаль, мені поки що не вдається розкласти його, аби в повній мірі побачити ширину, тому що тут спиці у мене на 80 см, а ширина її трошечки більшою, тому вже пров'яжу трішки полотна і буду бачити, що, власне, яка загальна картина у мене виходить. Але поки що на око так доволі непоганий розмір. Мені здається, має бути якраз на мене. Ну, по крайній мірі, лінію реглану я вив'язувала класичну для дорослої людини 23 см, і дуже сподіваюся, що мені її вистачить. Я не хочу джемпер дуже по фігурі, я хочу, щоб він такий був відносно вільний, але не супер оверсайз. Ось, власне, так в мене це все зараз виглядає. Буду по факту вам уже показувати роботу, буду показувати, як в мене просувається в'язання цього джемпера. І зараз хочу вам також ще показати одну роботу, яку я почала в'язати в момент, коли чекала на пряжу для свого джемпера. Це відкладемо в сторону. І поки я чекала, я почала в'язати джемпер для свого сина. Пряжа в мене була в запасах ось такого ланцюжкового типу. Вона мені ні на що не схожа. Я не знаю склад. Можна було би сказати, що схожа на Drops Air, але Drops Air іде ланцюжок поліамідний і набитий пухом альпаки. А тут іде просто, я так розумію, шерстяний ланцюжок. Ну, ось ви можете бачити, як, власне, виглядає пряжа. Тут просто ланцюжок і не набитий всередині нічим. А, бачите, я не знаю, вам, мабуть, не буде видно, але сама ниточка іде із якоюсь, мені здається, синтетичною основою. Тонесенька ниточка, вона прям виділяється кольором. І вже до неї під'єднано ниточку шерсті. Ну, якщо я правильно розумію. Власне, я не знаю виробника, я не знаю складу, тому що цю пряжу мені привезла бабуся з Італії, вона в мене також в'яжить. І часто купляє собі в Італії ниточку, етикеточки не зберігає, а потім привозить мені, там, бо пропало бажання, або просто не захотіла в'язати.
Чи не вистачило часу, і робить мені такі невеличкі подаруночки. Отже, пряжі в мене цієї достатньо. У мене було два таких гарненьких моточки, і це з одного моточка я вив'язала майже весь джемпер. Ну, точніше, тіло джемпера я вив'яжу повністю, мені залишилося лише резиночка і закрити, а на рукава я вже під'єднаю другий моточок, який в мене є. І ще більше половини моточка в мене залишиться. Ось, власне, як виглядає джемпер для синочка. Я робила йому такий не сильно широкий, щоб можна було одягати на футболочку, бо пряжа дуже м'якенька і вона абсолютно не колить. Ну, зовсім не колить. Знаєте, по запаху вона має в складі шерсть, але як ось так торкаюся до руки, і мені абсолютно не відчувається шерстяна ниточка, я не знаю. Я ще перепитаю у бабусі, але навряд чи вона пам'ятає, що це за склад. Ну, власне, нитка мені подобається, і для мого сина вона 100% підійде. В'яжу по майстер-класу Мирослави. Як я говорила, посилання на Мирославин інстаграм я вам залишу. Майстер-клас ви зможете знайти в неї. До марафону приєднатися швидше за все вже не можна, бо марафон стартував 1 липня і завершується 30 липня. Так, 30 липня ми маємо здати вже готові фото. Ось, я дуже надіюся, що за цей місяць я встигну відв'язати і сину джемпер. Ну, сину 100% встигну, тут по факту залишилася робота на один день. А от собі я дуже надіюся, що я також його не закину на півдорозі, бо дуже я хочу мати собі в гардеробі таку річ, і плюс я хочу все-таки втілити в життя ту ідею, ту родзиночку, яка, власне, буде притаманна цьому джемперу. Ось всі мої процеси, всі мої нові процеси, мої покупочки. Дуже мені, до речі, сподобався, повторюсь, цей колір 29-й, і я думаю, що я не лише цей джемпер буду в'язати саме в такому кольорі, бо він просто засів моєму серденьку. Я обожнюю колір хакі, але чомусь в гардеробі я не маю жодного елементу в такому кольорі.
І на такій, сподіваюсь, цікавій для вас ноті я буду завершувати це відео. Сподіваюся, ви приємно провели час у моїй компанії. Дуже надіюсь, що вам було цікаво подивитися за моїми процесами. Обов'язково залишайте ваші поради щодо топу, допоможіть мені вирішити його долю. І, можливо, вам зі сторони краще буде видно, яка саме
ідея підійде для цього виробу, яким буде його більш логічним завершенням. Отже, а зараз я буду з вами прощатися. Я бажаю вам гарного дня, тихого дня, мирного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей. Па-па!